Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Подумайте і скажіть, якими ласковими словами ми називаємо маму? Мама гарна, добра, лагідна, весела, мудра. Мама, мати, матусю, скільки спогадів і тепла приховуєте це магічне слово, бо називає людину, яка для нас найближча, найдобріша, найкраща, наймиліша. Мама найрідніша, найближча людина кожному з нас. Незмірну любов, ласку, ніжність і тепло дарує вона вам, своїм дітям. Вона вчить нас людських правил, вкладає в наші вуста добрі слова. Мати народжувала дитину, співала колискові пісні, вчила добра й любові, навчала охайності, працьовитості. Незабаром ми будемо святкувати День Матері. Кожного року День Матері в Україні відзначається у другу неділю травня. Це свято – привід сказати мамі про те, що вона найрідніша, найдорожча людина.
В народі складено багато прислів'їв про матір. Без мами хата порожня, без матусі і мед гіркий. Мати однією рукою б'є, а другою голубить. Матері ані купити, ані заслужити. Хто маму має, той горя не знає. Материнська ласка краю не знає.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо. Найперші легенькі сніжинки, і сяюче диво, ялинка, від мами й літери, й слова, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. Мама прищеплює любов до рідної землі, бо мама дитину завжди порятує, завжди заспокоїть, завжди нагодує. Без мами на світі завмерло б життя, продовження роду, маленьке дитя.
День матері – це особливе свято, коли можна ще раз нагадати найдорожчій людині, як ви її цінуєте та любите. Діти в цей день дарують своїм матерям квіти, листівки, присвячують їм вірші та пісні. У кожної тваринки так само є матуся. У тигренятка мама тигриця, у кошеняти мама кішка, у телятка мама корівка, у цуценятка мама собачка, у більчат мама білка, у ведмежатки мама ведмідь.
У гусенят мама гуска, у козенят мама коза, у поросят мама свинка. І кожна мама з цих тварин любить та дбає про своїх малюків.
У матусь та татусів є теж мами, і це ваші бабусі. Не забувайте їх теж привітати з цим святом. Дякую, рідна, за ласку, за тепло і любов, за щасливе дитинство і казку, за посіяне в серці добро. Без матері і сонце не гріє. Пам'ятайте, малята, що головне – це не свято, а ваша увага до ваших матусь. Любіть своїх матерів і дякуйте за все не тільки в це свято,
а кожен день.